Давайте запалимо зараз ароматичну паличку і поговоримо на тему, яка чомусь дуже тригерить YouTube. Привіт! Мене звати Роня. Я буду розповідати в цьому відео про мою боротьбу з власним тілом. Точніше, з моїми уявленнями про нього, з нав'язаними суспільством уявленнями про нього. Мета мого відео, вона така дружньо-просвітницька. Я розповім вам про свій досвід, я буду оминати дуже гострі кути, я буду використовувати такі ефемізми, тому що, на жаль, я ще не маю багато досвіду на Ютубі, я не знаю, як він відреагує на те, якщо я буду називати речі своїми іменами. А потім наприкінці я вам розповім, що мені допомогло вийти з цього стану, і як я взагалі відчуваю себе зараз, і які рекомендації зі свого власного досвіду я можу дати. Будь ласка, якщо ви подивилися це відео і вам здається, що дещо перегукується з вашим особистим досвідом, будь ласка, підіть на консультацію до терапевта. Дивіться, який в мене стаканчик, брат. Підіть на консультацію до психотерапевта і, будь ласка, обговоріть це з ним. Можна дуже довго сидіти і нічого з цим не робити, і довести це до такого стану, до якого довела я. Тому не повторюйте моїх помилок, якщо відчуваєте щось таке, будь ласка, ідіть на терапію. Я все сказала, і тепер я можу переходити, власне, до теми цього відео. Зараз мені двадцять чотири роки, десь з дванадцяти до двадцяти двох років у мене було ер ха пе. Воно іноді було в більш активній фазі, іноді в такій більш пригніченій, але тим не менш воно фоново було в моїй голові абсолютно завжди. Я усвідомила, що це таке, не одразу. Перші років п'ять-шість я просто думала, що це абсолютно нормальна поведінка. Давайте розпочнемо з мого дитинства. В дитинстві в мене не було в сім'ї якихось дуже сильних травм на цю тему. Тобто я слухала розповіді людей, ну, моя мама там казала мені, що я товста, а мій батько казав, що мені не можна їсти солодке, бо така жінка товста нікому не потрібна. У мене такого нічого не було, на щастя. Це ось той аспект, в якому мої батьки зробили все правильно, вони ніколи мені не казали нічого поганого. І я в цілому не пам'ятаю, щоб я взагалі якось сильно думала про своє тіло там років до дванадцяти. У мене воно було, воно працювало і все було з ним нормально. Проблеми розпочалися, коли я вступила в пубертат. Я виростала в нульові, ну там нульові, межа початок десятих, це коли мені там було десять, одинадцять, дванадцять років, і тоді були популярні різноманітні жіночі журнальчики. Мої однокласниці їх читали, і я їх дуже швидко теж почала купляти. Це такі журнали, як Упс, Юна леді чи щось на зразок такого, я вже, на жаль, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що там був Космополітен, але він мені здавався якимось занадто дорослим. А були такі журнали для дівчат-підлітків. І я дуже багато їх читала, мені дуже подобалося. Для мене це був такий топ girlhood experience. І саме в цих журналах я вперше почала дізнаватися різноманітні стереотипи і різноманітні Патріархальні уявлення про те, як має виглядати жінка, як виглядати краще, як підбирати одяг так, щоб у тебе там якісь частини тіла були більш виразні, або навпаки приховати якісь частини твого тіла, як наносити мейк так, щоб в тебе обличчя здавалося вужчим чи якось так. Ще в мене в дитинстві були енциклопедії для дівчат, і знаєте, там у мене була енциклопедія для супердівчат, яка, очевидно, була повністю скалькована з якоїсь російської енциклопедії. І я досі пам'ятаю одну фразу з цієї книжки, яка у мене ось так от відбилася, і просто це моє фундаментальний спогад. Там було написано, значить, якщо ти переймаєшся через свою вагу, то, будь ласка, не потрібно. Подивись на Мадонну, Дженніфер Лопес і Шакіру. Вони геть зовсім не безтілесні створіння, а їх все одно всі обожнюють. І я така в дванадцять років читаю це, дивлюсь на фотографію Дженніфер Лопес, Мадонни і Шакіри і думаю, це не безтілесні створіння, тобто це вже вважається чимось таким вище середнього. І, і мене якось дуже сильно попаяло, і я зрозуміла, що, ну, мабуть, суспільство вважає гарними тільки дуже худих жінок. І, напевно, мені потрібно такою бути. Коли я це прочитала в одинадцять-дванадцять років, в мене не виникло жодних комплексів, тому що я тоді була якраз худенька дівчинка, маленька, і я подумала, клас, я такою буду завжди, і я завжди всім буду подобатись. Але потім пройшли тринадцять років, в які у мене виросли груди і почалися різні інші зміни в моєму тілі, і я дуже різко ста- перестала бути такою маленькою худенькою, у мене почала формуватися якась інша фігура. І я пам'ятаю, я думала тоді, що, ну, скоріш за все, так буде з усіма, мабуть, так зміняться усі. А потім я побачила, що деякі мої однокласниці, вони як були худі, так і лишилися після статевого дозрівання. І я зрозуміла, що, мабуть, щось не так зі мною. І моєю найкращою подругою в тому віці була дівчинка з зовсім іншою фігурою. А вона, до речі, досі моя найкраща подруга, Настя, привіт. Дівчинка з зовсім іншою фігурою. Тобто, коли я почала набирати якісь там ка ге, то у неї ці зміни були не так сильно помітні, і я почала дуже сильно комплексувати на її фоні. Ось десь з тринадцяти років просто все моє життя вертілося навколо того, що ця подруга, вона якби струнка, а я ні. І до цього всього додавалося те, що, наприклад, коли ми гуляли вулицею, то до неї чіплялися якісь двадцятип'ятирічні дядьки, а до мене вони ніколи не чіплялися. І я завжди думала це через те, що, мабуть, в мене не така фігура. От якби в мене була ось така фігура, то до мене б чіплялися ці педофіли. Боже, як мало мені треба було для щастя. Це ми підбираємось до початку активного розладу. Розумієте, в мене ось це все почалося в один період приблизно, і це все на мене наклалося, ось ці очікування, які я бачу в журналах, те, що я бачу в медіа, якісь коментарі на вулицях, моя подруга, яка виглядає зовсім інакше і на яку я хочу постійно рівнятись, хоча у нас зовсім інші типи фігури. І я зрозуміла, що, ну, мабуть, настав час мені схуднути. Я почала займатися якимось фітнесом, Це взагалі окрема історія, дуже смішно. У нас в Житомирі був такий центр, він є не тільки в Житомирі, це просто мережа, називається Fit Curves, або Fit Curves, як я його називала. І я думала, що я туди прийду, а там якесь таке ком'юніті нормальне, будуть якісь дівчата мого віку навіть. І я тринадцятирічна чи чотирнадцятирічна приходжу на цей фітнес, а там, ну, по-перше, середній вік відвідувачок там сорок, <laughs> по-друге, там відбувається дикий крінж. Це зараз буде, якщо що, я відступаю від теми, але я не можу це не розповісти. Я туди приходжу і починаємо займатися. Тренування йде сорок п'ять хвилин приблизно. І ми так переходимо з одного тренажера на інший по колу, це таке тренування. І там грає музика, і кожні п'ятдесят секунд в цій музиці виникає чоловічий голос, який каже щось типу «Ти невероятная, ти сексуальная, всі мужчини хотять тебя». І ось я така чотирнадцятирічна, така хірачу, коротше, під це все. Це теж дуже повпливало на мої гендерні стереотипи в моїй голові. Я сподіваюся, ця штука вже не працює, або принаймні вона прибрала цей чоловічий голос, тому що це такий крінж. Ви там не сповна розуму чи що? І одночасно з тим, як я почала ходити на цей топовий спорт, я ще почала замислюватися про те, що я їм і скільки. І тоді в мене ще не було такого розуміння, що таке нутрієнти і що таке баланс нутрієнтів. Це все в мене вже з'явилося потім, бо всі, в кого було ер ха пе, знають, що вони просто можуть, не знаю, отримати диплом нутриціолога вже якийсь момент. Але тоді, що я була маленька, я про це ще все не знала. Тому мені здавалося, що я можу просто вранці скіпнути прийом, потім піти в школу, там теж нічого, а потім прийти додому і схавати щось, що завгодно, головне мало. Мій улюблений прийом їжі, коли я поверталась додому, був просто п'ять ложок твердого меду і запити це півлітром молока. Ось такий був прикол. І я дуже швидко стикнулася з тим, що я солодкоїжка, мені дуже подобається їсти солодке, але я якось почала себе з цим обмежувати, і через це у мене почалися дуже неконтрольовані потім епізоди, коли те, що я собі забороняла, я брала дуже багато і дуже швидко. Боже, бідне моє тіло. Ось так от минула моя шкільна юність з приблизно дев'ятого класу до одинадцятого. В одинадцятому класі у мене з'явилася компанія поза школою, там були такі більш дорослі люди, і там в цій компанії я більше розкрилася як особистість. Мене там, можна сказати, цінували. <laughs> Ну, у мене там було більше друзів, ніж у школі. В школі була тільки одна подруга. І в цій ось дорослій компанії я відчула, що ніби у мене з'явилася якась інша радість у житті, окрім постійної гонитви за якимось ідеалом. І на якийсь час я забула про ось ці всі приколи і просто, ну, була такою, як, якою була. <laughs> Я не думала про всі ці такі штуки, але потім я поїхала в Київ навчатися. Я поступила туди в університет, І перший курс у мене пройшов так само, як одинадцятий клас. Тобто у мене там була компанія друзів, мені було не до цього. Я не думала там про тіло, про це все. Мені якось було байдуже. Але потім на початку другого курсу я вступила в свої перші серйозні стосунки. Розумієте, до чого все йде? Перші серйозні стосунки – це завжди от така історія. У мене почалися стосунки з хлопцем. Я не хочу нічого про нього поганого сказати, але, на жаль, така в мене тема відео, що не вийде. Він дуже сильно самостверджувався за мій рахунок. Він дуже любив мені скидати різні меми про вагу, про животики, і це все знаючи. Причому я йому розповідала, що мене таке тригерить, і він все одно це все робив. І він іноді навіть коментував моє тіло, вказував на те, що там, ну, можна було б трошки щось там. Це не було якось дуже нав'язливо, тобто він не був прям аб'юзер в повному розумінні цього слова. Але я б не сказала, що він дуже емпатично поставився до моїх проблем з самооцінкою. Ну, власне, нам було там по сімнадцять-дев'ятнадцять років, власне, чого очікувати. Тому у стосунках з ним ось ця моя проблема перейшла в найгарячішу свою фазу. І я нарешті поринула повністю в цю тему, і я почала рахувати нутрієнти. Я не знаю, чи забанить мене YouTube за це, якщо чесно, рахувати калорії. Є деякі застосунки, які дозволяють це робити, і у мене почалася фаза повного гіпертотального контролю над тим, що я споживаю і скільки. Доходило до повного абсурду. Я якраз тоді почала працювати, і моя перша робота, вона була в такому офісі, в якому іноді на кухні приносили якісь вафельки чи якісь печенюшки, загалом щось солодке. І я знала, що у мене є певне обмеження на день, я не буду його називати, тому що не потрібно повторювати це <laughs> вдома. Я завжди кожен день стояла перед вибором в цьому офісі. Або я якби притримуюсь цієї норми і їм три прийоми нормальні, або я зараз піду на кухню, там лежать двадцять вафельних трубочок, я їх всі ліквідую, і після цього я наступний раз щось в себе буду засовувати вже наступного дня. І дуже часто я обирала трубочки. Дуже-дуже часто, частіше, ніж мені б того хотілося. Від цього всього, звичайно ж, моя менталка не стала кращою, вона і так ніколи не була хорошою, а тут взагалі. Ще пам'ятаю випадок, коли ми з моїм цим хлопцем колишнім, ми з ним в якомусь торговельному центрі знаходимось, і у мене є ще один прийом їжі на цей день і певна кількість нутрієнтів, які я можу спожити. Але я нічого не знаходжу, бо вся їжа, яку я бачу на фудкорті, в супермаркеті, вся ця їжа перевищує. Я врешті-решт купила просто якийсь творожок і перевищила десь свою норму на п'ятдесят калорій. Після цього я просто сиділа і плакала. Я сиділа в цьому торговельному центрі на фудкорті, і я просто плакала, тому що я з'їла на п'ятдесят більше, ніж хотіла. Такі історії, вони були неодноразово, і врешті-решт я добилася такого результату, якого я прагнула. Мені почали говорити якісь там компліменти навіть, коли ти втрачаєш вагу, То багато людей кажуть тобі компліменти, так ніби це щось прям дуже-дуже класне, знаєш, а може в мене там, не знаю, рак, і я просто втратила купу кілограмів через те, що у мене рак. Нікого це не хвилює, ти просто виглядаєш стрункішою, ніж зазвичай, всі тобі кажуть респект. We live in a society, як то кажуть. Загалом в цих стосунках було дуже багато неприємних речей ще окрім цієї всієї ситуації, тому логічно, що в дві тисячі двадцятому році ми з цим хлопцем розійшлися, і ось там в мене вже почався повний рознос. І якщо до цього мені здавалося, що у мене там це все в активній фазі, типу, і це гірше вже не буде, то гірше буде, але я ще на той момент того не знала. Я перестала слідкувати за цим всім на деякий час, тому що у мене була така депресія і якась дивна стадія, це я зараз, якщо що, не розкидаюсь, це буквально у мене була депресія. Мені взагалі не хотілося нічого. Тобто я могла цілий день просто бігати на сонячному паливі. Так сталося, це тема для окремого відео, я обов'язково його зніму колись, коли викуплю, що можна казати на ютубі, а що ні. Зараз скажу лише, що в дві тисячі двадцятому я на декілька місяців підсіла на речовини. І на ті речовини, які теж знищують в тебе відчуття голоду і під яким ти взагалі ніколи не хочеш їсти, ти тільки бігаєш там як в жопу вжалений. Коротше, і я коли попробувала це і зрозуміла, що я можу просто постійно бігати з розігнаним обміном речовин, то я така, так, загорніть два. Я пробула в такому стані три місяці. Потім почалися проблеми з менталкою через ці речовини, і так сталося, що я їх кинула, і досі я до них не поверталася, на щастя. Мій організм, який вже був дуже-дуже змучений через те, що я з ним зробила взагалі, він, звісно ж, попросив це все повернути. У мене почався період того, що називається ка пе. Це коли ти дуже-дуже багато і неконтрольовано поглинаєш. Я пам'ятаю, я тоді поїхала на місяць до Львова, я взагалі в Києві жила, і я поїхала на місяць до Львова, і я думала, що у Львові я там собі все там полагоджу, всю свою голову і всі свої проблеми там за місяць, все буде ок. Все, що я робила місяць там, я лежала в ліжку, грала в Відьмака і просто їла торти Рошен. А потім, ось це Ютубу точно не подобається, тому я зараз завуалюю, а потім я брала цей торт і позбувалася його не через той отвір, через який прийнято. І так цілий місяць. Зі Львова я повернулася в не найкращому своєму вигляді, як мені здавалося. Ну, тобто все те, що я так довго і нудно, і з таким великим неврозом, і такими великими стараннями, все, що я скидала, все повернулося. Для мене це був просто шок. І тоді у мене був якби вибір. Або я приймаю себе <laughs> такою, яка я є, навіть коли у мене там не така вага, як мені хочеться. Або я знову повертаюсь в цю кабалу і знову починаю це все спочатку. І знову ставлю цей застосунок, починаю рахувати. І тоді, дві тисячі двадцять перший рік, я сказала собі, що ні, я не буду цього більше робити. Я навіть поставила цей застосунок, він у мене побув на телефоні десь тиждень, я навіть попробувала щось там трекати в ньому, але потім така, ні, це вже, коротше, це вже якийсь минулий етап, мені це вже не хочеться робити. І якраз в цей період я знайшла собі такий собі копіум, який мені дуже допоміг, який мені досі дуже допомагає. І я вважаю, що саме через це я, власне, і позбулася цієї проблеми в гострій фазі.
Я дізналася, що таке фемінізм, і я дізналася, що таке бодіпозитив. Змінила коло спілкування на людей, які знають, що це таке, які ніколи не шеймлять за зовнішність, ніколи нічого не кажуть, що там щось два сантиметри випирає, негарно. Ні. У мене змінилося коло спілкування на людей, які цінують абсолютно будь-які тіла, будь-які обличчя і будь-які зовнішності. І це було для мене максимально терапевтично. А потім я почала вивчати там цю матчасть, звідки взялися стереотипи, звідки взялися стандарти краси. І чим більше я про це дізнавалась, тим більше я розумом розуміла, що це все повна маячня і як я взагалі могла на таке повестися. На жаль, окрім раціональної частини, в цій проблемі ще є частина емоційна. Я дуже боялася осуду, я дуже хотіла всім подобатись і дуже хотіла, щоб мною просто захоплювалися люди, і мене завжди, особисто мені, було недостатньо. Тобто я зрозуміла в якийсь момент, чому, чому я знову не почала ставити ці застосунки і так далі. Тому що навіть коли я досягла свого от пікової форми, <laughs> як мені здавалося, я все одно не була щаслива, мені все одно хотілося ще більше і ще більше. І я зрозуміла, що це така пастка. І ще я зрозуміла, що це взагалі дуже класно, я там зробила неабиякий прогрес, але все ж таки мені потрібно звернутися до терапевта з цим, тому що це наодинці дуже-дуже складно це все викупати. У мене був терапевт ще з моменту розставання з тим колишнім, у мене він був, і я до нього ходила, ну, десь три роки виходить, з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій. У дві тисячі двадцять третьому я зрозуміла, що він мені з цією проблемою не допоможе. По-перше, я трохи розчарувалася в такому напрямку, як гештальт, а він був саме гештальтист. Я нічого поганого не хочу сказати про гештальт, просто особисто мені не підійшло. Я захотіла спробувати когнітивно-поведінкову терапію, і мені було принципово, щоб це була жінка, тому що мені здавалося, що ну, саме жінка може зрозуміти цей страгл, коли ти виростаєш з дитинства з цими стандартами краси навколо тебе. І це було дуже правильне рішення. Я пішла на когнітивно-поведінкову терапію з жінкою, і після цього, мені здається, я увійшла в таку повністю стійку ремісію. З дві тисячі двадцять третього року я взагалі майже не відчуваю жодного осуду по відношенню до свого тіла. Я справді його приймаю таким, яке воно є. І якось так вийшло, що майже одразу після того, як я почала цю проблему ефективно вирішувати з психотерапевткою, у мене зав'язалися дуже здорові і дуже щасливі стосунки, в яких людина мене цінує буквально за те, якою я є, в будь-яких моїх виглядах, яка ніколи не каже мені жодної критики і максимально схвально завжди до мене ставиться. Це також така дуже важлива щаблинка на шляху до прийняття себе, тому що, ну, звичайно ж, там дуже важливо приймати себе і без інших, і автономно, але дуже-дуже допомагає, коли поряд з тобою людина, яка тебе не пригнічує, а навпаки, яка тебе якби окриляє. Я ніколи так добре не ставилася до свого тіла, як зараз. Ви послухали мою історію, і до чого я це все веду? І я це все не просто так розповідаю, у мене є деякі висновки. Я вам розповім, що найбільше допомогло мені на цьому шляху. Перше, усвідомлення того, що, на жаль, На жаль, це процес. Ось ці стандарти краси, стереотипи і якісь вимоги до жінок, вони насаджувалися вам з самого дитинства. Навіть коли ви ще цього не усвідомлювали, вам вже щось могли таке казати, і воно десь там у вас відкладалося на підкорку свідомості. Тому очікувати, що це все зміниться просто так в один день, що ви там просто щось зрозумієте і такі: о, все, в мене більше немає ер ха пе, такого не буде, на жаль. І більше того, це процес, який виглядає як злети і падіння. Впродовж вашого життя, якщо у вас вже є ця проблема, вона, на жаль, буде активуватися в якісь стресові періоди. В якісь погані періоди життя ви будете більше засуджувати своє тіло, менше його любити. Але я можу вам сказати, що це не те, що крок вперед і крок назад. Це два кроки вперед і один крок назад. Ви все одно робите прогрес, але іноді будуть відкати. І до цього потрібно бути готовими. І якщо ви дуже довго працювали над цією проблемою і розумієте, що щось мені воно не допомагає, я знову почала, я знову там поставила застосунок, знову рахую, це, це норма. Тобто це нормально, це таке буде і потрібно навчитися це приймати. Ви не винні в цьому. Просто з цією проблемою дуже складно боротися, і вона надзвичайно комплексна. Ви не поборете її за один місяць. Ще я хочу сказати, що після того, як ви переживаєте чергове падіння, то от наступний злет, він набагато краще, і з кожним разом ви зцілюєтеся все більше. Це дійсно процес. І воно стає краще, я вам обіцяю. Якщо ви вже про це думаєте, і якщо ви вже стали на шлях зцілення, то далі буде тільки краще. І найгірше вже позаду. <laughs> Якщо ви вже до цього моменту додивились, це вам дійсно цікаво, то я вам гарантую, що все у вас вийде. Друге, обов'язково, будь ласка, терапія. Якщо ви розумієте, що не справляєтесь самі, якщо ви загублені, це дуже складно побороти наодинці. Тобто я думала, що я це поборю наодинці, ні. Саме на терапії ви зможете повністю зрозуміти, де лежить коріння цієї проблеми особисто у вашому житті і як з цим справлятись. Тому що у кожної жінки і у кожного хлопця, який страждає на ер ха пе, якась своя індивідуальна мотивація. Вас там хтось в дитинстві зачепив, і це ваша індивідуальна історія, і вам потрібно це відкопати і з цим попрацювати. Це нормально, це робиться на терапії, тому я всім дуже раджу. Третій крок – раціоналізація, про яку я вже казала. Тобто на, на емоційному рівні ми працюємо на терапії, ми працюємо зі своїми установками, але ще можна працювати зі своїми якби свідомими установками і просто фактами, які ви знаєте. Наприклад, я жила дуже довго, там двадцять три роки, взагалі не замислюючись, звідки взялися стандарти краси. Чому до жінок дойобуються більше, ніж до чоловіків в цьому плані. А якщо ви почитаєте феміністичну літературу, де це все описується, то у вас відкриються очі. Коли я зрозуміла, що буквально якісь мужики колись придумали якусь херню, і зараз жінки в це свято вірять, і я така, типу, ні, я не хочу в цьому брати участь, і я тепер хочу, щоб якомога більше жінок про це дізналися, що це просто скам. Ми не повинні відповідати жодним вимогам, ми не повинні бути завжди гарними, завжди такими от, якщо ви не хочете такою бути, ви не зобов'язані. Я подумаю, може, порекомендую вам якісь книжки в наступних відео, Розповім, які книжки допомогли мені, опишу кожну з них, яку варто читати, на мою думку, яку не варто, тому що там теж книжок на цю тему багато, але цікавих, на мою думку, не дуже. Так, здається, четверта порада, якщо я не помиляюся. Переходимо знову на емоційний рівень, спускаємось знов туди. Це така техніка КПТшна, але просто кожен раз, коли вам хочеться засуджувати своє тіло, коли вам хочеться казати про нього щось погане або думати про нього щось погане, намагайтеся натомість сказати щось хороше. Або якщо ви не можете поки від цього позбутися, скажіть щось погане і потім одразу щось хороше знайдіть в ньому. І робіть це кожного дня. Газлайтіть свій мозок, що насправді ваше тіло прекрасне. Тому що, ну, справді воно так і є. Наша самовпевненість, вона росте зсередини. І якщо наш наратив нашого мозку, він кожен день нам каже, що, блін, в тебе таке погане тіло, воно так нікому не подобається, ти виходиш на вулицю, всі на тебе дивляться, такі, типа, не, насправді це не так, це просто, ну, в голові. І якщо ви зміните цю установку, або принаймні почнете казати не тільки погане, а й хороше про своє тіло, то я вас запевняю, що хоч якийсь результат він точно буде. Ще з цієї ж категорії, якщо ви користуєтесь соцмережами і якщо вас тригерять, наприклад, соцмережі через те, що там у всіх дуже ідеальне життя, ідеальні фігури і так далі, підпишіться на бодіпозитивних жінок, підпишіться на феміністок, подивіться, як виглядають різні тіла. Підпишіться, знаєте, на такі канали або на такі акаунти в Тіктоці, наприклад, де жінка не дуже конвенційної зовнішності, але вона дуже впевнена в собі, вона там танцює, вона щось розповідає про себе. Мені це дуже допомогло. Просто зрозуміти, що не обов'язково бути <clears throat> сорок кілограмів, щоб бути впевненою в собі. Ти можеш просто бути впевненою така, яка ти є. І у кожної з нас свій шлях, свій якийсь шарм, своя харизма. І нам не потрібно всім виглядати однаково. Порада номер п'ять. Дуже важлива, дуже важлива. Якщо у вашому оточенні є люди, які дозволяють собі якісь пригнічуючі коментарі або якусь критику вашої зовнішності, вашої фігури, будь ласка, не треба з ними спілкуватися. Або якщо ви не можете з ними не спілкуватися, якщо це ваші батьки, мінімізуйте. Всі перелічені мною до цього поради, вони просто не працюватимуть, якщо ви зустрічаєтесь, наприклад, з чоловіком, який вам кожен день такий: ну, щось ти себе запустила, ну подивись на Машу, вона виглядає краще. Просто пішов на і все. Все, розмова закінчена. Для дівчат, для хлопців, які вже потрапили в цю пастку і які вже розуміють, що ви постійно думаєте тільки про те, скільки в їжі ка ка, а не про те, скільки в їжі для вас особисто користі чи приємності. Намагайтеся кожен раз, коли думаєте про те, а скільки от в цьому калорій, намагайтеся ще подумати про те, а чи хочу я зараз саме це. А що я зараз хочу? У мене був період, коли я тупо не знала, що я хочу. У мене був такий дисконект зі своїм шлунком, зі своїм тілом. Я приходила в ресторан, там всі вибирають те, що вони хочуть, я вибираю те, що вписується в мою денну норму, і я сиджу цим давлюся. Завжди намагайтеся запитувати себе, що ви хочете. Якщо це вам складно робити, робити з їжею почати, почніть це робити хоча б в інших аспектах життя. Наприклад, чи подобається мені в цьому місці, чи подобається мені на цьому стільці. До речі, я це сказала і зрозуміла, що я сиджу і мені дуже некомфортно.
Всі тридцять п'ять хвилин, що я записую це відео. Ну, тобто постійно намагайтеся засінкатися, як кажуть в ай ті, зі своїм тілом і подивитись, а що воно хоче саме зараз. І в якийсь момент ви зрозумієте, що ваше тіло, воно іноді посилає вам сигнали щодо того, що воно хоче з'їсти. Наприклад, він хоче зараз якесь авокадо, хоче зараз якийсь борщ з'їсти, не вистачає якогось магнію, хоче поїсти банани. Я не знаю, чи є в бананах магній. Це теж КПТшна штука, тренуйте свій мозок, газлайтьте його. Якщо це на користь, то це класно. Ну і остання, здається, шоста, так, порада – це спробуйте урізноманітити якусь свою рутину, знаходити нових знайомих, нові хобі і просто на перших порах якби просто знайти, на що відволіктися, тому що дуже легко постійно слідкувати за харчуванням і гіперконтролювати його, коли твоє життя якесь, ну, не таке, як тобі подобається, в ньому мало якихось визначних подій. Коли ви відволікаєтесь на щось, окрім їжі, то вона перестає займати центральну позицію у вашому житті. І це може допомогти тим, хто надзвичайно сильно зациклився на цьому. Можливо, ви знайдете гіперфіксацію в якомусь іншому місці, і це теж вам допоможе. Тому це порада, яку теж можете спробувати. Так, поради і рекомендації в мене закінчилися. Я вам нагадую, що я не терапевтка, що це просто мої дружні поради, які просто від чистого серця. Воно допомогло мені, може вам не допоможе. Але якщо ви відчуваєте прагнення це спробувати, то, будь ласка, можете потім написати в коментарях, що у вас з цього вийшло. А як висновок, я хочу вам сказати, що що б вам там не здавалося, що б ви не думали, коли ви підходите до дзеркала, у вас неймовірне тіло, воно ваше, воно чудове, просто тим, що воно ваше. Більше такого тіла немає, воно єдине на світі. І у кожного тіла є свій вигляд. Це нормально. Те, що якісь тіла вважаються виграшними, а якісь ні, то це ніщо інше, як черговий скам патріархату. І я колись зніму відео про ще різні сками патріархату, тому що іноді мене просто вкурвлює <laughs> жити в суспільстві, де це все досі відбувається. Як я вже казала, будь ласка, якщо у вас щось не вийшло, якщо у вас стався відкат, якщо ви вже думали, що воно вже все позаду, а воно знову повернулося, ви не винні. Прийняли це як факт, не засуджуємо себе і йдемо далі, тому що так відбувається хілінг, так виглядає цей процес. Не можна зцілити те, що травмувало вас усе життя, не можна зцілити за тиждень, <laughs> на жаль. Ви просто неймовірні, і я це знаю, тому що ви додивились це відео до кінця. Запрошую вас в коменти, де ви можете поділитися своїм досвідом або, не знаю, просто написати, які емоції у вас виникли під час цього відео. Я хочу почати якусь таку дискусію в коментарях, можливо, створити якусь класну спільноту підтримки, де ми будемо просто підтримувати одна одну, не засуджувати і бути одна для одної таким safe space, де ніхто не каже жодного негативу. Амбітна мета, особливо на Ютубі, але я вірю. <laughs> Дякую, що додивились до кінця, і побачимось в моїх майбутніх відео.